Чи Дмитро Анишко. Авангард із м'ячем на Пархомчука. Переведення Олексію прострілює, захищається Максим Касап. Пробиває зараз після відскоку від ноги. Володимир Паскаленко. Маневр повз двох. Удар в ствір. Коваленко на місці. Стаднік. Гусєв. І повернення, повернення в ноги опоненту. Момент для Павла Ічич. Прибирає м'яча під власний контроль. Супер шанс був у Павла Чуркіна. Перед тим Володимир Паскаленко. Владислав Паскаленко. Чуркін далі розвиває атаку від Січі. Поляков. І наліво Владислав Паскаленко. Паскаленко праворуч. Пас до центру. Микола Поляков. Перед ним Гусєв. Удар з-під опонент. Чуркін. Успішна гра на випередження проти Шаповалова. Удар з лівої по центру Владислав Пархомчук. Юрій Ільчук прострілює здорово. Гол Авангард. На дев'ятнадцятій хвилині Сорокін. нуль. Юрій, Юрій Ільчук. Менш тридцяти секунд до завершення баталії першого тайму. Косман. Косман дається йти повз Іванчука. І той прибігає до фолу. Що далі робить ще Данило Косман? Ліктем.
Та нарешті. Все-таки по авангардисту м'яч влучив. Володимир Паскаленко. Ільчук один в один. Володимир під ліву не без. Ільчук повертає праворуч Олексію Пархомчуку. Зустрічає Чуркін, простріл. двадцять три секунди. Полторацький. Чуркін. Володимир Паскаленко. Паскаленко для Павла. Чуркін відстріляв ближній кут. Коваленко. Коваленко на місці. Ще не удар від Михайла. Михайло знову не влучить. Можливо, ще один шанс буде зараз у Січі, друзі. Авангард за цієї ситуації переміщується.